Малючок Lupilu, водонепроникна вітровочка на легенькому флісику, костюмчик, теплесенька кофточка, набір лосинків, боді, такий костюмчик, такий костюмчик, набір кофтиночок, набір шортиків, боді, набір, боді, шкарпеточки, така кофточка, костюмчик, лосинки, така кофточка, костюмчик, такий костюмчик, велюрочка, боді, костюмчик, штанішки, боді, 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 лосинки, дуже класна м'якесенька велюрочка, костюмчик, піжамка, такий костюмчик, костюмчик, шкарпеточки, чоловічок, спальничок, такий костюмчик, така вітровочка, чоловічок, спальничок натуральний котон, дуже класний, термушечка, лосинки, футболочка, джинсики, халатик, термушечки, піжамка, боді, костюм. Це набір лосинків, дуже класно. Костюмчик, ось такий костюмчик, регланчик, лосинки, боді, костюмчик, боді, костюмчик, така кофточка на гудзичках, набір іде регланчик, футболочка, чоловічок такий класний, велюрочка, термушечка, такий джинсовий комбінезончик.